Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке запитання. Нещодавно знов скандал корупційний, і в когось з гостей, от я зараз не згадаю, на якому каналі, говорилося про те, що Зеленський отримує з відкатів, з тих нижчих відкатів, 10%. Коли я писала ці 10%, я замість 10 написала 20. От зараз ми і подивимося, бо мені стало цікаво, то 10 чи 20% отримує. Тому що я помилилася, скажімо так. Але, знаєте, як кажуть, по Фрейду, тому зараз ми подивимося, отримує Зеленський 10% чи 20% відкатів, оті, що йдуть знизу. Ви розумієте, інакше би корупція внизу, не закривали би правоохоронні органи і різні установи, не закривали би на це очі. Все йде зверху. Накази йдуть зверху. Тому дивимося. Я одразу дивлюся. Спочатку давайте так, чи отримує взагалі Зеленський якісь відкати? Чи взагалі отримує він щось? Ну да, перед ним. Але він настільки в абстракті, тобто він чогось настільки налякає, отримує, якусь частинку отримує 100%. Зараз ми ще тут подивимося. Отримує. Дивіться, тут приходять як до надань. Бачите, приходять, бо люди бояться. Ось ця карта говорить, що отримує. Помаленьку, помаленьку все йде. Ця карта взагалі отримує, що показує, що помаленьку дуже багато навіть отримує. Тут взагалі теж показує, що добру частинку, не 10 і навіть не 20%. Зараз ми подивимося, скільки отримує Зеленський особисто. Але тут карти чітко показують, що отримує, знаєте, приходять як от данину. Колись давно здавали данину, отак і ось тут. Приходять данину. Ось. Угу. Тут це, до речі, дуже відповідальний момент. Тут люди бояться йому не давати. Бояться. Ось якось так. Гаразд, ми зараз тоді так і ділимо. 10%. Домовляємося одразу. Позитивна карта, так? Позитивна карта, яка відповідає так, буде означати так. 10% отримує Зеленський. Чи отримує він 20%, як у мене написалося? Чи отримує 40-50?
Ну, щось я не думаю, що 40-50. У мене більше от до цього йде. Так, тут іде на дні колоди, дійсно, щось він отримує. Якусь, знаєте, ну, скажімо так, стабільна тут сума йде. Тут стабільний процент іде. Зараз ми подивимося, який стабільний процент. 10%. Ну, тут зірка. Тут зірка. Це, скажімо так, зірка – це далеко від цього. Далеко від цієї суми. Підвішаний. Оця карта каже єдина, каже 40-50%. Невже? Невже він такий хапуга? Оця карта теж може говорити про хапугу. Невже 40-50%? Може бути і ось тут. Тому що, дивіться, тут жертви. Ця карта показує, що йдуть жертви, які віддають гроші. Вигинаються, але вони мусять, з них видавлюють. От тут, можна сказати, видавлюють. 40-50, от я і спочатку чомусь, ні. Ось мені здається, що дійсно, так як я не просто так, я написала 20%. Тому що зірка – це холодна карта, це недосяжна карта, це така, знаєте, мрія якась там. Ну, цю карту, вона не каже так, щоб ви розуміли, зірка – це хороша карта, але вона не каже так. Якщо візьмемо підвішений, бачите, тут люди йдуть, дають, жертву приносять. Це як, от знаєте, жертвоприношення, скажімо так. Тобто дають дійсно 20%. Не дарма я по Фрейду написала замість 10, я хотіла це перевірити. Замість людина та в інтерв'ю казала, що особисто от, відкати, тому що ця людина, я так зрозуміла, була депутатом не один раз. Ось, і вона розуміється в цих оборудках. Казала 10%. А в мене написалося 20%. Бачите, і от карти дійсно підтверджують. 20%. Це як дадину, як в жертву приносять, так віддають. Як би вони тут не крутились, вони не можуть не дати цих 20%. Ось якось так. Хто не дав, того зловили. Гаразд, мої дорогенькі, або здали, скажімо так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!